У нас був кейс з O L X. Ми почали працювати з O L X, коли вони були Slando. Slando був нішевим гравцем. Ми працювали, мені здається, на той момент вже пару років, і ми довели їх до brand awareness дев'яносто відсотків, top of mind десятки відсотків, лідер категорії майже lovemark. Нам приходить лист, ну, нашому клієнту з штаб-квартири, там десь хтось когось там купив, кажуть, ми тепер по всьому світу вирівнюємо ситуацію, ви будете O L X. Зробіть дослідження, що скаже споживач. Ми зробили дослідження, споживач каже, по-перше, Slando обожнюю. Друге, ми не дебіли. O L X – це слово лох, просто воно переставили букви. Ми не лохи. Ми це взагалі fuck, fuck, fuck. Не хочемо, не хочемо, не хочемо. Ми пишемо такий лист в центральний офіс. Вони кажуть, вибачте, рішення прийняте, робіть. Ми поговорили з клієнтом і подумали, окей, ми на два місяці в два рази збільшили медіавагу і зробили дуже примітивну рекламну кампанію «Slando став O L X». Slando став O L X. Їй одинадцять років. Ви ще пам'ятаєте, да? Це дві тисячі, мені здається, чи тринадцятий, чи п'ятнадцятий. Ну, в общем, щось в районі десяти років точно, да?
Два етапи. Стає O L X, а потім став O L X.
Це було бра-, буквально протягом двох місяців. Да, стає, став, ви абсолютно праві. Через три місяці таке враження, що Slando просто не існувало. Ми зараз переробили, е, стартап в Техасі, е, повністю. Ми змінили не тільки ім'я, ще й домен поміняли. Ну і так далі. Але домен звучав New Homes Made, а ми знайшли jome крапка com. Да, чотири літери com і змогли купити за нормальні, е, гроші. І вони дуже задоволені, бо у них, е, почав дуже дешевшати, е, Customer Acquisition. Да? Тому звертайтесь до нас.